Наступна головоломка. У нас є така рівність 0 помножити на 8 дорівнює 6 відняти 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 помножити на 8 буде 64, 64 дорівнює 64. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.